Всім підписчикам і не підписчикам моїм доброго ранку. Сьогодні сьоме липня дві тисячі двадцять третього року. Я знову на своєму винограднику. Невеличкому винограднику, тут в мене кущів, мабуть, сімдесят. Мене не було неділю, рівно неділю, прошлу п'ятницю я тут був, все не було часу, праця на дачі, огород, також виноград. І зайшов це сюди. Яку роботу я буду сьогодні виконувати, і це я роблю тільки в себе. В принципі, бажаю, щоб ви робили і ви в такі, таку роботу в себе, як я. Я освітляю сьогодні грозді, нижнє листя убираю до, до грозді, щоб ягода гроздь провітрювалася. Чому? Тому що в мене, от, наприклад, в цьому е, ряду тут відстань між стовбами, між стовбами десь метр сімдесят. Метр сімдесят. Е, е, піднімаються лози високо, в принципі, прикривають мої ягоди, які тут, і ягоди не печуться. Ягоди отут в мене не печуться. Там, де ширше, там в другому ряду, да, там деякі сорти треба прикривати. Ну, так як я знаю, що одні горять, другі не горять, так само я аватар я прикрив неділю назад. Тому що аватар горить, підгорає на сонці, я його агроволокном прикрив. А так, практично нічого більше прикривати тут не буду. Ті сорта, які в мене там крайні, динька, юбілейно-черкаська, велюр, Артек, Цимус, ті сорти не горять. Ну і, і, звісно, я підрізаю, отут я вже пройшовся, підрізав верхи, підрізав верхи, удалив деякі пасинки. А от далі тут треба буде підрізати мені. Лозу укорачувати. Чуть-чуть, чуть-чуть багато не буду. Отут я вже різав. Зараз перейду в другий ряд. Там також вже йде одна плоскость, тут по дві плоскості, а в цьому ряду е, справа в мене дві плоскості, зліва одна плоскость. То також все рівно я відкриваю. Це ось Матадор. Дуже класний виноград, крупна ягода, запилення дуже добре, гарне кожен рік. О. А справа тут е, якби лози перепутуються. Це тут е, румейка і е, красава.
Хочу ось показати, я знімав вроді неділі тричі коли назад, наскільки була менша гроздочка Різауша, як вона за цей час виросла. Навіть за неділю, яку тут я не був, дуже здорово витяглася. Дуже здорово. І ягодка крупніша стала. Це Різауш. Цілий час тут я працюю, пройшовся три ряди, підв'язав, обрізав верхи, пасинки повиламував, ну і відкривав гроздочки. Слава Україні! З другої сторони Олімп. Такий Олімп. Ну, оце крайній, можна сказати, для мене це він перший ряд, перші насадження були. Тут уже, звісно, перевит, перепривито і пересаджено. Деякі сорти, ну це отакий вілюр. Тут не горить нічого, не підгорає. Тут теж ось е, матіо запилення, ви бачите, да? Ну, в принципі, різне, ну, гарне. Так, далі справа пішов у мене. Тут перемішечку теж є красава. І вернісаж Кривулі Сергія. Теж запилення гарне, ягодка не горить. Далі пішла динька. Також вона не підгорає. Ще, е, так, юбілей Новочеркаська. Цимус. Такий цимус на сьогодні. На сьогодні, на сьоме липня. Так, це у нас сенатор. Така. Це мускат медовий. Вся жара також нічого не, не підгорає. Тут і Гамлет є. Тут іще раз, ось далі динька є в цьому ряду. Далі пам'яті вчителя. Олімп і далі Матіо.
Ряд оцей який ширше, тут відстань десь два з половиною метра від стовба до стовба приблизно, не менше. То ось дубовський рожевий, постійно відкритий на сонці, можна сказати, до, до обіду, потім сонце переходить на ту сторону, то також він не підгорає, я його не, не прикриваю. От хороша гроздочка дубовського рожевого. Також міланка, що запилення гарне, що висить гарне, також не підгорає. Дніпровський сувенір. Їм нічого тут не страшно. Дніпровський сувенір, звісно, лоза така, ну, гарна лоза і листочки крупненькі, так вона густенько прикриває. Нижній я отак убираю, а верхній оставляю, вона ось листок вже прикриває оцю гроздочку. Дніпровський сувенір. Що ще тут? Що ще тут? Емір. Подарок Нікополю. Це Велика і сонечко. Це тип дамського пальчика я вам показував. Ще не знаю, я думаю, також не горить. Там от катрянка оставив. Ну і тут оце перемішечку Мілана. І далі пішов Казанова. Казанова. Кишмиш лучистий. Так що ось такі справи. Все поки непогано. Вчора гарний дощик прийшов, полив. Слава Богу, без града, без нічого. Нічого не потріпав. Будемо надіятися, що так і далі буде. Це саме головне зараз. Ну і через недільку буду робити ще одну обробку. У нас, якби ви знаєте, що кожні чотирнадцять днів треба робити обробочку. Ну тільки знати, якими препаратами, що сроки ожидання були вже коротші. Це топаз, звісно ж. І от мільдію там вже треба буде дивитися. Топаз, свіч буду окремо проходити, чисто по гроздям.
Ну, а на сьогоднішній день ви бачите стан мого винограду гарний. О, чому він в такому стані? Тому що я стараюсь виконувати всі роботи, які положено робити на винограднику. Я не супер якийсь там виноградар, опит у мене там невеликий, років десять я ним займаюся, учуся у, у гарних виноградарів наших, суперових виноградарів, вже їх дуже багато, називати прізвище не буду. Головне виконувати все як положено, з обробками всіми. Якщо треба робити третю обробку після цвітіння, то треба робити. Та не може він бути в гарному стані постійно. Все одно він прихватить якусь болячку. Треба робити по-любому обробку. Третю, четверту, а потім вже дивитися по состоянню на той момент винограду і зрілості ягоди. Шукати препарати, якими можна обробляти. Чи біопрепаратами, чи хто як йодом, сод, содою пользується. Так що отакі справи. Будемо берегти його. Я буду берегти свій виноград, щоб отримати гарний урожай. Ну і ще, звісно, б хотілося сказати за обробки винограда. Виноградар повинен мати набор препаратів і знати їх сроки ожидання до споживання ягоди. А не хвататися, що мені робити, як часто мені дзвонять, що мені робити. У мене оїдіум, у мене виноград побілів, пожовтів, що з ним треба робити. А набор для цього должен бути набор препаратів заздалегідь придбаний і будь в своєму арсеналі, тому що буває, що не вийдеш і в місто, щоб купити, або там базарний день, який щоб препарати купити, треба от сьогодні, а його немає. Так що всі повинні придбати завчасно препарати, які треба для винограда на случай якихось болячок. Ну, щоб їх не було ні в кого. Вчасно все робіть, обробляйте виноград, давайте йому мікроелементи різні, щоб він не білів і не жовтів. І все буде гаразд. Ну і як же, все рівно я допоможу своїм товаришам, хто буде звертатися до мене, може не товаришам, все одно буду допомагати і совітувати, що робити з виноградом. Чим зможу, буду допомагати. І з обрізками, і з обробками, і з, як кажуть, совєтом. Це крайній ряд, де в мене аватар, я його прикрив. Далі там бананас, бравісімо, зоренька, такі сорти туди пішли. Ось з цієї сторони дубовський рожевий, на другій плоскості.
Тут аватар. Тут опилення гірше. А бананас такий. Бананас завжди опиляється гарно. Каталонія. Справа це у нас Дніпровський сувенір. Да, дуже, дуже багато пустих лоз. Не знаю чому. В прошлому році було гарно, в цьому году дуже багато пустих лоз. Вроді не жирував, нагрузка була гарна, вовремя зняв, було, був час восстановитися винограду, набрати сили. Ну, ну що є, за це, за це, що є, дякую. Це сенсація. Далі. Далі це в мене Зоренька, Дар'я, Мармеладка, Талдун. Це все Талдун і з тої сторони. І далі тут Єлена Вікторія. В прошлому громадні грозді були і в цьому будуть. Ну і Лорано. Тут крайній Лорано. Опять же ж тут велюр. Ягода росте. Грозочки кілограм, ой, грам по п'ятсот будуть. Там Юліан пішов. Також опилення, я вважаю, гарне. Ягода крупна. Вроді пусто, але воно її забере. Ну і тут ось карнавал. Карнавал — це те, що я вже освітлив. Карнавал, Лівія, рубіновий юбілей, слабенький, ну от такий рубіновий юбілей, слабенький. Так, Еверест. Еверест, тут, звісно, ягода буде, ягода буде крупна. Ягода крупна в цьому году. Він, мабуть, порадує, як крупними роздями, крупною ягодою. Ну, завдяки ягоди буде дуже крупна гроздь і шикарний вид у Евереста.
Хеллоуін оставив дві гроздочки. Розвивається він слабенько. Прививка була зроблена три, два роки чи три роки назад. Ну щось лоза росте слабо Хеллоуіна. А так, оце така гроздочка в прошлому році була, вона визріла рано. Вкусний виноград, солодкий. Також слабо тут в мене на сфінксі слабенько прививка Віталіно Бурдака. Також не дуже радує лоза, слаба лоза. І Ельвіра. Ельвіра, думав, буде гарніше, але щось воно не те все рівно. Гроздочки невеличкі. От яка на даний момент ягода, виноград. Зараз буду продовжувати боротися з пасинками, листочками нижніми. Жарко, ну, правда, в тіні є, то непогано. Ще час по півтора можна попрацювати до обіду і пошабашить. Ну і наостанок хочу вам сказати, що кожен виноградар повинен знати свій участок, свій виноград, який в нього прозростає, і підходить до нього із своїми наработками, так як я. Я знаю, що від нього чекати, і від кожного сорту, що чекати, як його звільнити від листя, можна чи нельзя, <clears throat> чи треба робити провітрювання, чи не треба робити, так як в мене ряди є узенько, провітрюємось, наприклад, у цьому ряді ще нічого, як, як у цьому ряду вітер дує із сходу, то йому тут гарно. Як, якщо з заходу, то тут уже, звісно, провітрюємось гірше. Ну а сонце підгораємось, це таке вже діло. Не всі сорта підгорають, а от щоб не хворів виноград, треба його звільняти іменно гроздь від листя, щоб більш-менш гродочка провітрювалась. Над чим я буду зараз займатися далі. Залишилось в мене три ряда пройти. А вам всім гарних урожаїв, мирного неба. Всім пока.